Зеленського не можна зламати. Ця людина не може зрадити ні свою країну, ні свою родину, ні ці принципи, за які він стоїть. Цю людину точно можна втомити, забрати сон, лупити ракетами, знищувати його в інтернет-середовищі, можна тиснути на нього, але заставити стати на коліна або підписати зрадницькі умови – ні. Це віддана людина, яка вперта, яка порядна, яка скільки разів доказала, що, і мені шкода тих, хто цього не бачить, скільки разів доказав, що він не такий, як хтось намагається його зробити. Да. Скільки разів вже казали, що він зраджує, що це він зробить не те, що він не так веде перемовини, не так їде, туди не треба їхати, або туди треба їхати. Дивіться, останнє, стільки, що поїхав зраджувати Стамбул, ну це ж не так. Хіба ви не можете зрозуміти, що це є такі люди, і не тільки люди, це президент, да, що можуть бути політики такі. То чи не можуть бути такі політики? Може бути політики. Військові наші такі. Чому військові стоять до останнього? Чому вони віддають своє життя? Ми можемо в це повірити по це. А чому наш президент не може бути таким? Може. У нього свій фронт. І за того ми можемо протистояти не тільки США <clears throat> в тому, що вони тиснуть на нас зараз, на Путіна, а ми можемо протистояти другій армії світу, ядерній державі, не одній. Бо там ще Китай, там ще Іран, там ще й Корея, а він стоїть. Я пишаюсь своїм президентом, тому що він доказує це ділами. Сказано, по ділам ви їх узнаєте. От, не словами, а ділами. 3 роки. Хіба вже не бачите, що він 3 роки не зрадив ні разу. Як би його там не поливали брудом. От. Здравомислящі люди можуть розібратися в цьому. Так що наш президент – це наш президент.